Уникальность этой системы, что, во-первых, она впервые захватывает всю область. И мы отсюда, с общего центра, можем влиять на ситуацию, оценивать ситуацию и оперативно реагировать на территории всей области. Так? Второй нюанс, что эти камеры не просто камеры, которые позволяют смотреть там за ситуацией. Камеры так называемые умные, с возможностью многофункционального использования. В первую очередь с определением номера машины. В дальнейшем это будет уже в ближайшее время определение модели машины, цвета машины, ну и так далее. Я думаю, что эти функции, которыми обладают камеры, помогут нам во многом, в большей степени обеспечить порядок на территории нашей области.
По якості картинки ну, от на сьогоднішній день, бачите, і навіть з районів, наскільки чітке, і можна дійсно розпізнати обличчя людини, що дуже важливо. Тому що все, що раніше ставились дешеві камери, які були, ну, нефункціональні, і фактично з їх, ну, вона там вулицю показувала, але розібрати, що там було, ну, фактично неможливо. То якраз модернізація і втілення цієї системи дасть можливим в подальшому тим групам швидкого реагування, які будуть створені на території області, дійсно швидко реагувати на ту чи іншу подію. Тому що є можливість її відслідкувати. Загально в цілому по області на цю систему витрачено біля 9 мільйонів гривень коштів. Це обласний бюджет, це центральна диспетчерська, де ми перебуваємо, і кожне місто, селище, де ставлять камери, додають до цієї системи. Тобто загально десь ми витратили по області біля 9 мільйонів на сьогоднішній день.
Да.
Тут сконцентровано, скажімо так, центральний вузол всієї відеосистеми спостереження мережа безпеки по всій області. Якщо ми запровадили цю систему на теренах всієї області, якщо знаєте, то наша область посідає третє місце за територією по Україні. Перед нами це Одеська і Дніпропетровська область. В кожній області є своя система відеоспостереження, але на території нашої області запроваджена повністю по території. Якщо ви знаєте, то Чернігів і Талалаївка, відстань у нас 214 кілометрів. Ми можемо в режимі онлайн бачити всі камери, які встановлені на теренах нашої області. На сьогоднішній день у нас вже підключено до нашої системи мережі безпеки 161 камера, яка працює в онлайні. Ми можемо бачити всі ці камери. Якщо щось трапляється, то черговий має доступ до всіх відеокамер, які знаходяться, точка, яка знаходиться на карті, він включає онлайн і передивляється, що там трапляється. 161 відеокамера, з них 60 камер, які мають функцію розпізнавання номерних знаків. Якщо машина, наприклад, проходить якусь камеру, і ця машина підозрюється в вчиненні злочину, іде спрацювання. Ми зараз показуємо, що це спрацювання показується, на якій камері зафіксована ця машина, І яка машина конкретно, що це за машина і так далі. То іде такий зумер, це ми зробили тихенько поки що, потім цей зумер голосніше буде, і черговий вже має дивитися, куди машина поїхала, в якому напрямку, і далі ми можемо дивитись на цю машину. В найближчі 2 місяці у нас є перспектива розвитку на кожні 2 місяці. В найближчі 2 місяці це перспектива встановлення 95 камер в 2 місяці ці, які будуть. І до кінця року у нас перспектива встановлення по області близько 400 камер. На в'їздах, виїздах вже стоять відеокамери, які фіксують всі машини, всі транспортні засоби, які проїжджають через ці камери. І в разі спрацювання якоїсь камери, наприклад, на той транспортний засіб, який знаходиться в розшуку або по оперативу, показується, яка камера спрацювала, іде звуковий сигнал.
А оцей звуковий сигнал, який ми чуємо, це спрацювання камери, так?
Да. Да, вот, і сразу же одночасно йде повністю картинка, який транспортний засіб, і вже черговий приймає рішення. Там написано чітко причину розшуку і кого повідомити у разі необхідності.